Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку, друзі. Вітаю всіх на каналі Життя в Польщі. Е, В Польщі. Обіщала вам, що будемо здороватися з вами з Гівонтом кожного раночку. А вже чуть не поїхала з дому, собралася з дому виходить. Та думаю, піду ж з вами поздороваюсь з Гівонтом, щоб ви ранок побачили, зарядить вас хорошим настроєм. Отакий у нас сьогодні ранок. Все, зустрінемось з вами в Закопане. <laughs> Як акуратно йдуть.
Это полиция, штраф, ему ну тоже надо дитині отправить, видео.
Саме інтересне, що велике оте перескочило забор. Там такий забор, воно перескочило, а мале не могло перескочити. І те велике вернулося і дивиться, що ж воно буде далі. Як же ж його забрати, понімаєте? О, кіно. Мале не може перескочити забор, а велике перескочило.
Давай. Ми з Лідою ходили в місті. Ліда вже пішла, бо не дождеться. Поки я тут на фотографірую, наснімаю. Зараз на лавочку сяду, посидю. Ми ходили до бухгалтера. Так я вам зараз розкажу куча документів. Головне, як оформляєшся на роботу, раз, два і обчолся. Ну як... Ой, мокра лавочка. Так, що ж ці олені, дівчатки, ви бачите? Побачило, що мале не може перескочити, і перескочило, і вернулося до нього. Не осталося там, а ти як хочеш. Вернулося до дитини. Капець. Я з вами в кабінеті у Ліди, ну я не можу, щоб її не зняти. Вона сердиться. Каже, не треба на мені контент робити. А я кажу, Ліда, ну покажи, що ти купила.
Я купила в цьому году, хочу елочку зробити в красному.
Да?
Вообще, э, кабінети вкрасить в красному стилі. Красне з золотом. А ще не могла удержатися. Купила таку красоту ляльки наші.
Ой. <laughs>
Це носочки, це прям комплектом зробила.
Ми ж скучаємо за нею.
Ось таке.
<laughs>
Ось таке.
Там два?
Туда два ботика і два отакі штанишки, і вот такі штанишки.
А вони не їдуть до нас і не їдуть. Їдьте, бо виросте дівчинка наша Вікуся.
Короче, такий костюмчик і такі носочки. І все, і ждем. Не надо так, щоб вже хоч не виросла лялька.
Ну.
Наша лялька. Все, готово.
<laughs>
Гукаємо гості вас.
Как?
Давайте. Быстрее.
Так це я додому должна забрати, чи хай тут лежить?
Ні, хай тут поки буде.
Бо я їду за Богданом у школу, я ще додому не скоро.
А я йду работать.
Тебе нема новин ніяких?
Ні, нема ніяких, щоб сказати вашим зрителям, ніяк.
Та поділися чим-небудь.
Ні, йду работать, бо немає времени. І так уже десять часов.
Напоїла мене кавусею, орішки з е, журавлиною, кава. Посиділи, е, Крістіна ще була, зараз вже пішла працювати. Так ми посиділи так з удовольствием, <laughs> хорошо посиділи. Ну, ноги у мене, дівчатки, сьогодні не ходять. Я ж оце без привички оці шаги-шаги. І я тепер хожу як карапатиця. Якби ви бачили, як я хожу, ви б сказали, що це не я. Бо я обично бігаю.
Так що я вам хочу сказати? Ми сходили до бухгалтера. Я не знаю, я там вначалі казала, чи я доказала, чи ні. Десь хотіла казати, але машини гудуть. Ходили до бухгалтера, кажу, таке, як наче ми о, десь якусь планету відкриваємо, стільки бумаг. <laughs> Ось, о, яка я смішна. Хотіла оце, бо пальто до мене прилипає жарко, а це свободненьке, удобно, так я нарядилася. Кажу, стільки бумаг підписувати, і те, й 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 те, і, коротше, капздець, скільки всього підписувати. Це вже він приносив, я дома підписувала, а тепер ще й туди пішли, до бухгалтера, ще й там підписували. Так що ходили вчора до нього, бо Віслав позвонив, треба учора. А він каже, у мене ще не готові, бухгалтер каже. Ізвініть, але у мене ще не готові бумаги, можете завтра. Ну, а ми вже як надумав, що треба, та вже муляє тебе. Так, ну, сьогодні пішли та попідписували бумаги, так що вже мене розторгли зо мною договор. Отак от, дівчатки, а зараз буду йти до Богдана в школу. Туди поїду автобусом, а назад, як успіємо на автобус, приїдемо, бо там п'ять минут треба вибігти з школи і за п'ять минут добігти до остановки. А якщо не вспіємо, то е, прийдеться тоді або пішком іти, або ждати цілий час автобус, може Вовик приїде, відвезе, не знаю, ще треба йому подзвонити, де він знаходиться. Мені головне попасти десь у колектив, і я обов'язково якийсь кадр собі та виберу. Воно крутиться вже, красуня. Красота требует жертв, да, Лідочка?
О, да. Воно не получается, конечно. Ну.
Ну, ти знаєш, як Марія, Марія Богиня робить собі прическу?
Як? Нет, конечно.
Не знаєш?
Я не, да, не прям сильно знаю.
Марія Богиня возить з собою мастера. Вони все живуть у місті. Вона і красить її, і круте.
А, ну я ще пока знаю.
Вона з чемоданами їздить з нею кругом.
М.
Так що, якщо не хочеш з собою возити мастера, то будь добра. Крути, верти.
Я ще чуть-чуть потом начну возить. Мені ж мастеру надо платить.
Ну,
Так що ще чуть-чуть надо подождать, потерпеть.
не хвата. Потерпите. <laughs>
Да.
Каже, хорошо, що мастер ще робить краса та все остальне робить.
Да.
Вона крутить уже ладно. <laughs>
Ще одну сторону якось можу накрутити, а ось другу.
Все, це камера мішає.
Та ні. Ну, це не сильна камера, просто я не знаю, як правильно його взяти, щоб воно О, отак. О, хопс, і закрутилось. Це я, знаєте, що Наташа наша создавала колись е, онлайн такий курс в телеграм-каналі, де показувала, як зробити самі собі прическу.
Угу.
І от я по її рекомендаціям там кое-що собі вже роблю. Там як правильно сушити голову таке. А от і вона показувала, як правильно оце ж цими утюжками пользуватися. Ну, щось у мене поки не виходить, коротше, з цими утюжками. Одна сторона виходить окей. А от другу куди крутить, не знаю.
Боже, я так тобі допомагаю, що аж телефон убрала з екрану.
О, якось отак. О. Бо треба, щоб плойка дивилася вниз. Короче, кучу волос вирвала. Ну, в общем, щось там закрутиться. Мені треба відео теж це сьогодні знімати, і я должна бути якась така трохи красивіша, ніж обычно.
Трошечки.
Трошечки, трошечки.
Боже, я не хочу йти, у мене печуть ноги, і я оце сижу, огинаюся. Ладно, Ліда, як будеш готова, я тебе покажу. Ну, це може бути.
Сразу така нарядна, як наче я на праздник собралася.
Угу.
І оце я люблю підколювати, щоб воно мені.
Не надо, хай висить якраз, ти його взяш зараз і зробиш, як було.
Да, так.
Да.
Все так комфортно чувствую.
Отак от ростила волоси, заколювала, і мені завжди не нравилось, як вона робила рожки ці. А вона їх оце і витягла, ті волоси <laughs> виросли постійно за цими заколочками, да, Ліда?
М. Бо мені не нравится, як воно мені в лице падає. Я його потім, ну, короче, не нравится.
Все, все. Все, дівчатки, ми з вами на выход. Їдемо по Богдана. Вигнала, прямо мене Ліда виперла. Каже, ви мені время моє віднімаєте. Бачите, оце вони, оці звірі ходять, вони тут ходять завжди по парку, їх дуже багато. В моїх відео є, де їх ціле стадо ходить в парку. Я давно ж тут не жила, не була і вам не показувала. І ви в мене, мабуть, нові гості. Ну, отак в парку висить, і про них можна прочитати, що їх не треба ні кормити, нічого. У мене двадцять минут ще до автобуса, Ліда мене виперла. <laughs> Так я ось автобусна недалеко остановочка тут. І бачу знак. Думаю, покажу вам, що це не новинка, що вони тут ходять, про них пишуть навіть <laughs> на кожному стовпі, що вони можуть ходити. Саме головне, що їх не рекомендують ні кормити, нічого. Ми колись бачили рогатих, прям великих, взрослих. А люди беруть з собою там хліб, у кого є, то дають кусочки хліба, вони підходять, їдять з рук, ну це опасно. Дуже вони реагують на Е, собак. Якщо людина з собакою, собака на них гавкне, то вони прям кидаються. Одна жіночка з собакою так еле утекла од них. Ось такі новості.
Пшеничка.
Коротше, не встигли ми на автобус, приїхала, забрала Богдана і поки добігла, автобус пройшов. Серед е, четвер у нас оце, от, якщо на одинадцять часов уроки заканчуються, то ми не вспіваємо. Коли вспіваємо, п'ять минут страху. Так подзвонили Вовику, він зараз приїде, нас повезе додому, бо топать далеко, я вже сьогодні натопала п'ять тисяч шагів, а ще до вечора топать і топать. А додому мені треба два з половиною кілометра, тому Вовик нас повезе, та й він казав, йому яка щотка там треба для кабінок. Так що ждем, ждем таксі Соня. Оттуда десь приїде. Я спать хочу.
Что такое? Спел, что? Нормально спел.
Нормально все. Канікули у них починаються. Це ж наш хлопчик, Богданчик наш.
Да.
Канікули починаються до середи, да, Богдан?
А, да. Я буду целый день играть в телефоне.
Цілий день будемо з ним на площадку ходити.
Нет, нет, не, не буду я играть.
Ну, ну, ну. Ти що руки простягаєш?
<laughs> Не буду я играть на площадке. Кто вообще хочет гулять?
Ну, побачимо, побачимо, хто виграє. Не знаю, десь я поставляла свої селфі-палки і не можу вас ніде приліпити. Дівчатки, ми вже вдома. Приїхали, дід нас привіз, взяв якісь там йому треба принадлежності, роблю чайок. Зараз зроблю нам з Богданом чай, Богданові сосиски. Він купив собі Діда Мороза вже кіндер великого. Мати передала грошей, дала мені, каже, купите щось йому. І він собі уже хоче десерт. А я кажу, ні, зразу десерту не вийде, зразу давай поїмо трошки. Так що йому сосиски, просто жарені сосиски. Це його любиме коронне. Хоча є у нас суп з фрикадельками. І я не хочу з супом зараз возитися. Зараз він перекусе сосискою, дві сосиски пожарила. А, і зроблю чай, він з Дідом Морозом чай, а я зроблю собі, купила, зайшла тільки що в наш магазин у нижній, отут унизу, купила отакий з сімечками лавашик і купила пушистий цей сирок. Зараз закручу собі сирок і вип'ю з чаєм. І теж Отакий у нас буде обід перекус. І підемо з ним трохи гуляти. Я тільки прийшла, я находилася. Свої п'ять тисяч шагів, які я запланувала на цій неділі, я їх вже зробила. Ну, у нас ще тільки обід. Я навіть не знаю, скільки время. дванадцять часов, одинадцять двадцять, десь дванадцять часов, наверное. От, я вже зробила. Я холодною водою розводю чай. Пів чашки кипятка, а пів потім холодною водою. От. І йдемо, дівчатки, йдемо. Іду з Богданом, веду його, треба гуляти на вулицю. Ліда каже, не сидіть вдома, йдіть де-небудь. Де в нас сахар? Поняття не имею. А, ідіть де-небудь, не гуляйте вдома. Десь же ж сахарниця була. Ще до сахарю діло не доходило. Може тут. От. Так я такий день на вулиці, дівчатки, такий день, що гріх сидіть у хаті. Скоро прийде зима. Ложка мала. Ой. Скоро прийде зима, насидимось. Так що піду зараз і сама похожу, і його поведу. І знаєте, що мені треба? Ходила, ходила і без задньої мислі. Внизу була в магазині, можна було купити, стирального порошка нема. Учора забрали машинку, привезли вже з Валіком, бо стірки, в нас же ж сім'я, і оце у неділю переїхали, а вчора середа, до середи ні разу ніхто нічого не стирав. Там таке мале вручну, а так не стиралося. Так що ми перевезли хлопці вчора машинку, підключили, і той порошок, який трошки було, учора вже й постирали. А тепер треба там рушників куча, всього треба перестірувати. І нема порошка. Ліда каже, зайдете, купите і поставите, хай поки погода сушиться на балконі. Ну що ж, я забула. Сейчас кину, забігла в туалет, думаю, закину стірку, блін, забула, що порошку нема. Так що підемо гуляти і буде порошок, купимо порошку. Такі у нас, дівчатки, коротенькі новини. Ходять зараз по селі. Вам не дуже мене видно. Я не знаю, як це так знімати відео, щоб вам було мене не видать. Я не знаю, де моя селфі-палка. Не понимаю. Отак от. Кетчуп, вся, вся хімоза Богданова. Все він любить таке. Богданчик.
Богдан! Будеш їсти? Кушать, кушать.
Ой.
Ну, задки до людей, поздоровайся хоч.
Привет.
Потом камера ззаді.
Ой, привет.
Ой, Господи. Так що, девочки, такі у нас дела. Собираємося і будемо йти гуляти. Отакі. Зараз намажу лавашик і з чашкою чаю сяду, не буду вам устраивать мукбанг, бо це, мабуть, була б вже друга серія. А в цій серії нічого не буду. Зараз поїмо, потім зустрітимося з вами. Отак накрутила, чи то й намазала. Сейчас скручу хорошенько. Одной рукой хорошенько не получится, конечно. Разрежу на несколько частей. Сейчас зроблю і покажу. Ох, девочки, королевський обід у мене, да? Всі, хто буде з нами обідати, давайте всім смачного, всім мирного неба, всім здоров'ячка. Всього вам самого найкращого, девочки. Желаю вам хорошого, сонячного, яркого дня, щоб не гриміло, не гепало, щоб наконец-то вже наступив мир, щоб ми зустрічалися з вами в зовсім другій обстановці. Дякую вам за підтримку, дякую вам за ваші коментарі, за лайчики, за все добро, що ви несете на мій канал. І зустрінемось з вами, думаю, трошечки і пізніше. Бувайте! Смачного, дівчаточки мої!